Поговоримо про музику.
Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо про музику». І я радію з того, що за такий доволі недовгий проміжок часу у нас вже вдруге в гостях співак-музикант Арсен Мірзоян.
Коли ти підеш, горем, звісно, не стане великим. Буде страшно, а вже ж, як стрибати до пожежних у килим. Вже не перший раз, але це в порівнянні з цим усім.
Вітаю в нашій програмі, в нашій студії, а головне, вітаю в Франківську, бо я знаю, що на цей концерт дуже багато людей вже насправді чекали. Цього разу ти з акустичною програмою, і це цілковито нова програма чи просто в акустиці виклад?
Ні, цього разу це все буде усього потрохи, і перший, і другий, і третій альбом. Хоча третій альбом все рівно зараз в стадії ще запису. Але це буде просто акустичне звучання і трохи звучання може звичне, але не звичне аранжування. Ну, власне, так і програма створена для філармонії, для саме місця проведення.
Для малих камерних залів, так?
Поштовхом в спину на збиті коліна, і дуй, бо пече, як будеш то лище, рани загояться згодом, зникнуть, як плями від йоду, і дуй, бо пече, куди воно все
Не всі пісні лягали, але якщо пісня, ну, вона трохи змінюємо аранжування, змінюємо тональності, змінюємо підхід. Так, зі швидкої потужної пісні можемо зробити там романс під рояль просто. Ну, тобто, за настроєм, як тобі хочеться, як це має відбуватися.
Команда працює весь час одна над різними варіантами саунду. От, власне, в ваших альбомах.
Команда одна, працює команда одна, але я ж кажу, що, ну, долучаємо сесійних музикантів, якщо хочеться звучання якогось інструмента, не, скажімо, незвичного нам, то іноді застосовуємо.
Тобто ця концертна програма, це вже в якихось містах вона звучала,
Ні, Івано-Франківськ перший, і сьогодні стартуємо, і далі будемо робити висновки.
а потім...
І ось по набитим, скажімо, шишкам. <laughs>
Дякуємо за довіру. <laughs> Це так десь виглядає.
Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова.
А якщо брати пісні в трьох альбомів, наскільки особисто улюблені, я не знаю, чи є улюблені пісні з власних, чи там ну, найбільш близькі, ті, які найчастіше хочеться самому заспівати, наскільки це співпадає з тим, що хочуть чути глядач на концертах?
Ну, я не пам'ятаю навіть, це в якомусь чи серіалі, чи фільмі пролунало таке порівняння насправді про те, що очікують. Це каже, якщо я прийду на концерт Deep Purple, і вони не заспівають Smoke on the Water. <laughs> Тобто
Ну, але нема такого, скільки ж можна?
ці пісні, це я можу собі ставити таке питання, скільки можна, але у мене поки що такого не виникає, і я розумію, що ця пісня має прозвучати.
Ну, я про те і кажу, так, так.
А від того, що коли таке питання виникає, скільки можна, починається, може, давай змінимо аранжування, щоб вона хоч мені якось цікавіше звучала. І цього ми не робимо, що пісня має прозвучати в звичайному своєму стані.
А без якої пісні не може обходитися концерт Арсена Мірзояна? Без яких може?
Да, ну, то ж саме, що без яких. Ну, точно можу сказати, пісня «Ніч» або «Вагітні майбутнім», «Капронові банти», «Бувай, малий».
Я іноді так хочу справжню зиму хоч на день, хочу бути снігом день, і я розтану. На жаль, ніколи не дізнатися, хто я, бо відповідь прийде, коли Не настане, бувай, малий, тримай фасон, не плач, зальєш паром, бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих літ. Бувай, малий, мою пусти, не плач, бо важко йти, бувай, малий, назавжди мій, я назавжди твій.
Коли ти підеш, можеш як.
Ого, ого. <laughs> Зараз ми всю програму оголосимо. Але насправді я от ловила себе на думці, коли так сама десь подумки укладала концертну програму сьогоднішню. Думаю, що може... І я, наприклад, не <laughs> могла викинути. Напевне, важче не вибрати пісні в концерт, а вибрати ті, які не заграю, які я не подам в програму, чи як?
Сьогодні в цьому звучанні там рояль-саксофон ближче, звісно, будуть там зимовий пляж і такі більш джазові, з нахилом таким.
Тут є хоч причина, так? Диктували умови, власне, саунд диктував умови, яка пісня.
Да, саунд, да, що воно буде просто і комфортно, і дуже, ну, скажімо, дійсно гармонічно прозвучить.
Ну, якось так стається, що останнім часом в мене цикл програм з людьми, які їздили в тур «Підтримуємо своїх». Це був і Віталік Пастух, і Марійка Бурмака, і перед тим Павло Табаков. І от зараз я знову хотіла повернутися до цього туру, тому що я знаю, що в ньому, власне, звучали, ну, по-перше, що там звучали пісні здебільшого тільки під гітару, так? Тому що такі були обставини, якщо співати десь практично на передовій.
Я не скажу, що обставини, я обрав програму як програму, я співав свої гумористичні пісні.
От, власне, оце пісні, які, в принципі, не звучать, напевне, на концертах філармонії.
Звісно, не звучало.
<laughs> Наскільки їх багато є і де вони лунали, лунають.
Їх багато, це все напрацьовано вже давно і напрацьовано ще з Москви на каналі ТНТ, коли починались перші передачі, все, що пов'язане з продакшеном Comedy Club Москва. А потім у зв'язку з кризою, коли проекти на телебаченні почали якось там скорочуватись, повернулись в Україну і почали робити ніби щось подібне. Там вже існував український камеді, вже існували якісь проекти від студії «Квартал 95», і весь цей матеріал, він напрацьований роками. Тому, в принципі, пісень багато.
Власне, коли Віталій розказував про ваші концерти там для військових, то він казав, що ну, якось закцентував на тобі увагу, на тому, що от Арсена просто зразу вихоплювали <laughs> після концерту, з ним хотіли говорити, його хотіли кудись там запрошувати в свої компанії чоловічі.
Хуліганьо, да, бігали по солдатським баням, да, або вже там.
А як ти думаєш, чому? Це твої пісні, чи твоя якась така, такий внутрішній близькість їм, можливо, комусь? Як тобі це видалося?
Ну, це внутрішній стан такий, не знаю. Це У всіх таке різне ставлення. От як ми приїжджаємо, є бар'єр. Звісно, є бар'єр між солдатами, артистами. Вони якось намагаються зрозуміти, чому ми приїхали. Ну, якась ідея всім ніби зрозуміла, але має бути щось дійсно інше, щось ближче, щось, якийсь зв'язок. Це вже після концерту все з'ясовується, коли вже зі сцени все це відбувається. Якщо брати дівчат, то ну, у них там, понятно, сльози, соплі. Коротше, розговору не вийде. Для дівчат це більше як екскурсія.
<laughs> Дівчата плачуть.
А мені більше не треба дійсно цей бар'єр одразу прибирати. Бар'єр в моєму сенсі. Тобто мені, чому я обрав гумор, щоб мені треба якось психологічно всіх солдат, які прийшли на концерт, максимально витащити, скажімо, ну, образно, да, з поля бою.
Угу.
Київ, Кишинев, Москва, снайперів ніхто не зна, для пілота це маршрут, Кікімора. Київ, Кишинев, Москва, снайперів ніхто не зна, для пілота це маршрут, Кікімора. Знов міномети псують нам намети, і настрій псують, і сон. І знов не до їжі, сухпай вічно свіжий, вечерю віддай закон. Київ, Кишинев, Москва, снайперів ніхто не зна, для пілота це маршрут, Кікімора. Київ, Кишинев, Москва, снайперів ніхто не зна, для пілота це маршрут, Кікімора.
Дуже приємно, що сьогодні такий концерт все-таки в мирному напрямку, так, в мирному місті. І глядач, ну, десь налаштується на позитив, так? Як завжди.
Ну, відповідно, якщо очікувати у себе в гостях людей з депресивного регіону, <laughs> і зважаючи на ті новини, завжди приходиш, особливо мені подобаються ранкові шоу. Прийшла людина, ніби, ну, підіймати настрій зранку, а всі розмови про нещодавно ось ці вибори, які пройшли, і те, що відбувається в країні, ну і, в принципі, той стан, в якому зараз знаходиться схід України. І ну, тут якось ніяк позитивне, тільки надія на хороше, а так, щоб якісь, ну, я не думаю, що позитивно так ранок починати, може, і не треба. Не говорити про це,
Але, власне, я хотіла тільки сказати, зовсім у якусь
не говорити про це теж неможливо. І треба, мабуть, якось <clears throat>
Якось балансувати.
Да, і зранку уникати таких розмов.
А наша програма зранку не виходить, ми можемо собі дозволити про все.
Знов храми свічками потворні свідчення тих, хто піарить смерть. Уставу істина заповідь викресли, а поділи на чверті. І якщо я вистою навіть нечистою, тут вже не до святих. Ти ж знаєш, Господи, навіть апостоли кривдять колись своїх. Ластівки над містом, низько на дощ. Пластикові миски, звісно, не борщ.
Дуже багато авторів-виконавців усвідомили той факт, що дуже важко писати. Я їх пишу як своє ставлення до ситуації, як моя відповідь. Десь висловитись в інтерв'ю, десь розповісти ніби свою позицію там, на камеру. Це все, ну так я висловився, сказав, що я про кого і як я ставлюся і думаю. Це інтерв'ю десь минуло один раз, і
І все.
хтось бачив його, хтось не бачив, і ще раз його все рівно не покажуть. Тому ефективніше буде, якщо я як автор-виконавець зроблю це відповідно, як це я маю робити, і це прозвучить декілька разів. І ще раз, і знову, і
Знов храми свічками потворні свідчення тих, хто піарить смерть. Уставу істина заповідь викресли, а поділи на чверті. І якщо я вистою навіть нечистою, тут вже не до святих. Ти ж знаєш, Господи, навіть апостоли кривдять колись своїх.
все, що відбувається на Сході, все, що відбувається в Луганській, Донецькій областях, я одразу приймав рішення їхати в цей тур. Спочатку ще туру не було, я вже прийняв рішення, що давайте якось добиратися до хлопців, а потім я все ж таки якось з'явився Віталій Пастух, і він запропонував, а я йому не сказав, що я вже почав.
<laughs> Ну, плани просто співпали вдало, так?
Ні, з'являлись просто інші якісь організатори, які пропонували такі, скажімо, одноразові.
І можна було. Угу.
А тут ціла програма, цілий тур, і я одразу погодився, тому що це єдина нагода була поїхати і побачити. Не черпаючи це з соцмереж, з інтернету, не дивлячись телевізор, бо, ну, вибачте, це Не первоисточник. А хотілося просто, давайте, насправді, треба все побачити на власні очі. Так само у нас деякі люди, які кричали, що таке ставлення до Майдану було там. Та, Майдан, там, як тільки не називали.
У нас це де?
Я казав, да.
Вдома в тебе? В батьківщині.
Я кажу так, сіли, приїхали і подивились. Отак просто слухати якихось людей, і я не розумію, чому вони для вас стали авторитетом. Якщо авторитетом ви маєте бути самі для себе. Приїхали, подивились на власні очі, побачили, поговорили там прямо, да.
Зробили висновки самі.
Зробили висновки і все. І так дуже багато людей, і навіть з Росії, і знайомі, і байкери ті, що доїжджали, і всі ті, хто приїжджали і бачили на власні очі, всі ці люди розуміють, що блакитні екрани, да. Настрій псують і сон.
Наша програма називається «Поговоримо про музику». Ми так від музики звернули трошки в бік. Третій альбом в роботі зараз.
Да.
А, власне, наскільки той третій альбом десь може і, ну, від обставин, від того життя, в якому ти зараз живеш, от він залежить чи не залежить, і нові пісні, які там ще будуть, які ще записуються.
Він прям поділений, будуть, да, він, все в нього там 50-50. Вирішили, буде і пісні ну, я так назву, про сьогодення. Є пісні українською, пісні російською мовою, тому буде ну, як прогноз. По 5 пісень російські, українські, і між ними отак 5 пісень про війну.
На край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонця. Хто був з тобою пліч-о-пліч, міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя, на край землі, червоній смузі псалми співають, як воля твоя, співають Міняють друзів, без сумніву в прицілах, не свої, але й не чужі. Умовно все, умовний навіть край землі, десь там мої малі. Без прапорів, в калюжах кораблі.
Ми розуміємо, що як будується культура, а хтось там за російську мову, хтось за українську. Але воно якось, ну, як на мене, досить дивно відбувається, коли дивишся музичні канали, ти відчуваєш, що десь іде промоушен, звідкись. Не може бути та російська музика, яка зараз на каналах, популярною. Я не знаю 70... Люди навколо не знають 70% виконавців, тих, хто зараз там крутиться.
Тих, хто там так з'являється.
Яким чином вони туди потрапляють? Або промоушен, або гроші, ну це вже інший момент. Всі ті канали, вони ніби комерційні, тому вправі крутити що завгодно, вони все рівно опираються на попит чи на щось інше. Я згадую ті часи, коли...
На гроші. Ну, який попит, якщо глядач не знає артиста?
Ні, ну це їх історія, і вони можуть так само переконувати, але мене переконувати не треба. Я пам'ятаю, як починались всі музичні фестивалі. «Червона рута», «Таврійські ігри», «Перлини сезону» особливо. Дмитру Ципердюку низький уклін. Це, може, не таке відоме прізвище в тому, що створювалось.
Ну, Франківську відоме прізвище.
Але для всіх формацій музикантів всієї країни україноязичний матеріал, який як заявки приймались на право брати участь у фестивалі. Ніхто нікого не примушував, але слухайте, хочете, будь ласка, українською мовою.
Це було умовою просто.
Але з трьох дві, тобто одну все рівно <laughs> дозволяли на будь-якій мові, російська, там, англійська. І це виховувало. І сказати, що ми тут якось керуємось попитом, то ні. То все це виховується. Не може це бути попитом, тому що це люди. Їм все, що не дай, як кажуть, people хаває. От це треба виховувати, а виховувати там недовго. У нас он Взяли пісню, 200 разів покрутили, все, хітяра. А насправді з першого, з другого ти слухаєш, ти, ну, блін, другий сорт. Все має бути, абсолютно, все має право жити, є те, що потрібно людям на танцювальних майданчиках, є те, що потрібно. Ну, ритм і якісь такі нескладні слова, щоб в такому стані, в стані корпоратива ти, в принципі, можеш щось викрикувати і рухатись головне.
Що-небудь. Що-небудь. Щоб не вслухатися в них.
Все, це теж ніби потрібно. Тут, звісно, своя індустрія.
Ну, в цю індустрію Арсен Мірзоян не попадає по-любому, тому що тексти завжди є присутніми, якщо не свої, то
В плані музики, я кажу, що до музичних каналів немає виховування. Ми отой второсортний музон російський, який зараз на каналах, я ж кажу,
все ще чомусь.
там немає навіть російських зірок, яких дійсно варто слухати. Там дійсно російські второсортники якісь. А люди стоять. А якщо ви хочете дійсно виховувати, ну, все це, ну, нормально виховувати. А де ж тоді британські команди, Скандинавія, де американці, де що? Ці люди теж знімають кліпи. Де ця музика? Я б з задоволенням сидів там, да, слухав Coldplay, Freak Kitchen, не знаю, там, Alter Bridge.
От і слухайте вдома. Знаєте, це так варіант.
Чому? Да.
От і слухайте вдома.
<laughs> Музичні канали мають крутити, наприклад, живі концерти груп легенд.
Є YouTube.
А ми це все в інтернеті шукаємо, там, ага, там, Рок-рінг Германія, і дивишся там концерт якоїсь команди.
Хочеш знайти, шукаєш сам.
Тому що цікаво. А я б, може, подивився це по телевізору. Ну, це я. Вони там самі будують рейтинги.
Ну, так, рейтинги – це теж, до речі, досить надумана справа.
Виявляється, що музичний канал, він не для музикантів, а для... Ну, це ж так і є. А хотілося, щоб хоч трохи, бо ми, як музиканти, несемо в маси таке своє мишлення, а музичні канали виховують зовсім інакше.
Вони не музиканти. Там не музиканти працюють.
І виявляється, що хто для кого, ну, ніби старається.
Ну, все-таки зали – це показник, так? Якщо музикант збирає зали, а його навіть і не крутять на телеканалах, то це означає, що ті, кому це треба, знаходять таку музику. Ми, наприклад, крутимо виключно українську. Це в нас позиція з часу заснування каналу, навіть коли її було дуже мало і кліпів було дуже мало в українських артистів, то ми якось допомагали це виправити. Арсене, у нас мало часу вже до завершення.
Це добре. Ні, я ж кажу, що є виконавці, які співають і англійською, є, але це є виконавці, які співають російською, але це Якщо це підпадає хоча б під поняття мистецтва, то, в принципі, чому це не крутити?
Арсене, яку пісню на завершення ставимо? Ну, з того, що є кліпи.
А, то, ви ж знаєте, я щось таке, я так...
Я в перший раз отак так даю право вибору гостю. <laughs> У нас на завершення йде кліп. <laughs> Замовляйте.
Да, давайте поставимо Івана Купала.
Давайте поставимо Івана Купала.
Робота Кадім Тарасов, всім сподобалось, знімали в запорізьких плавнях на Хортиці. Дуже чудовий, файний такий. Навіть вже не заповідник, а зона абсолютної заповідності. Тому дуже файна природа саме там, на Хортиці, в хортицьких плавнях.
Ну що ж, так і завершуємо програму. На дворі осінь, вже десь ми в зиму заходимо, так?
Да.
А слухаємо Івана Купала і зігріваємося думками про літо, слухаємо добру музику. Дивіться нас надалі на цьому ж...
Зігріваємося думками про кохання.
І зігріваємось думками про кохання. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте Україну.
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку. Як же, скажи, ти зміг все, що було, забути?
Щастя мені не зич, щастя мої думки, якщо була та ніч, була чи навпаки. Зранку роса впаде, сонце торкнеться дахів, марити знов пусте, мрій, мов крила птахів, на що були слова, на що, скажи, тримав, на що та ніч була?
Кохання як нема.